Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо задачу 534 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. У нас така умова. За 8 олівців, 4 ручки і блокнот заплатили 295 гривень. Олівець на 17 гривень 50 копійок дешевше за ручку і на 32 гривні 50 копійок дешевше за блокнот. Скільки коштують окремо олівець, ручка і блокнот? Так, ну що ж, задача. Розв'язання. Нам щось треба позначити через х. Нехай х. А тепер аналізуємо. Олівець на дешевше за ручку і на дешевше за блокнот. Значить, у нас х гривень. Це буде коштувати олівець. Коштує олівець. Тоді, значить, дешевший за ручку, значить, ручка дорожча. Тобто у нас буде х плюс 17,5. Ми розуміємо, що 50 копійок – це половинка гривні, так? 5 десятих гривень. Це у нас коштує ручка. Коштує ручка. І на 32 гривні 50 копійок дешевше за блокнот. Значить, блокнот дорожче. Тобто у нас буде х плюс 32,5 гривень. Це у нас коштує блокнот, так? Коштує блокнот. Блокнот. Все. Виразили все. Тепер складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Я скорочу так, рівняння. Значить, у нас було 8 олівців. 8х, так? Тобто кількість на стільки, скільки коштує один. Далі плюс у нас 4 ручки. 4 на х плюс 17,5.
І плюс один блокнот, тому х плюс 32,5. І за все заплатили 265 гривень. 265 гривень. Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. Розкриваємо дужки. 8х плюс 4 помножити на х, це буде 4х. 4 помножити на 17,5, це буде 8, ой, побачите, 70 плюс 70, так? Далі плюс х і плюс 32,5 дорівнює 265. Зводимо подібні. 8х, 4х і х. Так? Все воно знаходиться у нас в лівій стороні, тому не страшно. Так, це буде 13х, так, дорівнює 265, а все останнє переносимо з протилежним знаком. Мінус 70 і мінус 32,5. Отже, 13х у нас буде дорівнювати 162,5. 162,5. А х дорівнює 162,5 поділити на 13. Це буде 12,5. Х дорівнює 12,5. Так, в дужках гривень, так, гривень. І це ми з вами позначали, це коштує олівець. Коштує олівець. Добре. Далі знаходимо, скільки коштує ручка. Х плюс 17,5 дорівнює 12,5 плюс 17,5. Рахуємо. 12 плюс 17 це буде 29, так, тобто ровно 30. 30 гривень. Це у нас коштує ручка. І останнє це скільки коштує блокнот. Блокнот х плюс 32,5 дорівнює так, 12,5 плюс 32,5, рахуємо, це буде 40, 45. 45 гривень.
І це у нас коштує блокнот. Коштує блокнот. Все, відповідь. Відповідь скорочу. Так, у нас три відповіді. 12,5, так. Ні, ну давайте красиво напишемо, добре. 12 гривень 50 копійок. Так, далі. 30 гривень у нас рівно і 45 гривень. Це буде відповідь. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, буде багато новенького. До зустрічі!